Павлович, доброго дня.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям.
Дякую за те, що знайшли час. Я знаю, що у вас дуже багато роботи. Взагалі, коли я зайшов до вашого кабінету, побачив дуже, дуже багато цікавих таких каталогів інвестиційних щодо розвитку Закарпаття, взагалі нашої країни. Дуже важко це знайти на офіційних сайтах, проте це є навіть каталог релокованих підприємств. Я, як людина з Донбасу, розумію, наскільки важливо зараз зберегти економічний потенціал, який був і є наша країна на півдні, в інших регіонах. Я знаю, що багато хто сюди приїхав власноруч, проте також влада місцева, в тому числі і ви, багато що зробили, щоб адаптувати оці підприємства. Взагалі, як це було на початку агресії Росії, от переїзд цих підприємств, і що потім, як ви допомогли?
Дякую за запитання. Дійсно, дуже важливим в момент, коли взагалі не органи державної влади, не сама країна не була готова до такої швидкої ескалації, такого десь явного прояву агресії, тому саме суспільство воно запанікувало. І ми, як регіон, який найближче знаходиться до Європейського Союзу, ми це відчули по мірі того, як населення з регіонів, де почалися активні бойові дії, почало рятуватися. І от цим островком крайнім, куди населення, тікаючи, розуміючи, що кордони з Білорусією, з Російською Федерацією, вони ворожі, і вони почали тікати в наші тилові райони, одним з і крайнім, з яких є Закарпаття.
Угу.
Тому ми, як на той час працівники військової, на той час адміністрації державної, ми швидко були змушені адаптуватися для того, щоб прийняти цих наших співгромадян, земляків і створити їм швидко умови, в першу чергу гуманітарні, щоб виграти час для того, щоб мати можливість потім приймати правильні управлінські рішення.
Угу. Угу.
Тому з перших днів ми приймали саме кожну людину, і дуже важливу роль нам відіграли наші сусіди, це європейські країни, які відкрили кордони, які дали можливість нашим громадянам не затримуватися на території Закарпаття, тому що дуже велика була кількість громадян. Це, хочу нагадати, це був зимній період.
Угу.
І в основному це були незахищені верстви населення, чоловіки залишалися боронити нашу країну, це були жінки з дітьми в більшості випадків, або чоловіки, які привозили їх в більш безпечні місця і потім поверталися попереднє місце для того, щоб боронити нашу свою домівку. І тому європейські країни відкрили кордони, відразу формували гуманітарні штаби. Як гуманітарна допомога надходила в Україну, так і наші мешканці мали можливість відразу поїхати в країни Європейського Союзу, де відразу їм була організована і допомога, і медична, і соціальна, і велика кількість вони дотепер вже залишилися в країнах Європейського Союзу і там перебувають. Що стосується нашого краю, то, звичайно, по мірі накопичення дуже важливу роль відіграла наша рекреація, оскільки Закарпатська область край, де велика кількість було саме туристичних, рекреаційних об'єктів. Дуже багато було будинків, враховуючи, що наші земляки, вони працюють в країнах Європейського Союзу, Чехословаччині, Словаччині, в Угорщині, то велика кількість житлового фонду була вільна. Якщо в цифрах говорити, то офіційно в Закарпатті проживає біля 1 200 000, неофіційно, за даними операторів мобільних телекомунікацій, в Закарпатті перебувало приблизно в різні моменти від 600 до 800 тисяч. То коли приїхало з інших регіонів знову біля 500 тисяч, їх було де розміщати. І тут наші закарпатці, наші земляки відіграли дуже таку благородну роль, в тому числі і моя сім'я, ми приймали цих громадян по мірі наявності житлової площі і розміщували їх у тих домівках, де їх можна було розмістити.
Тобто були людські передумови дуже важливі.
Ну, це важливо, бо це є люди.
Так.
А потім вже ми перейшли як департамент економіки у розуміння, що нам треба рятувати, в тому числі, от вдалося виграти час, врятувати людей, вони тут знайшли домівку, і вже постало питання, що робити з тими виробничими потужностями, які сам попит суспільний зріс саме, і ми це відчули, військова адміністрація вже переадаптована, перекваліфікована, що цим підприємствам треба створювати умови.
Тобто ви ж були на Донбасі, ви ж працювали на Донбасі, тобто бачили потенціал, який треба.
Зрозуміло, я сам як учасник антитерористичної операції в 15-му році перебував у Маріуполі, я бачив масштаб Азовмаша, Азовсталі. Я розумів, що ті фахівці, це як місто Ужгород, це, там у нас і тепер немає трамваїв, тролейбусів. Там трамваї, тролейбуси їздили в межах заводів. І ми розуміли, що це заводи, на яких працюють по 20-30 тисяч осіб. Це наші міста.
І якщо навіть ми розуміли, що, можливо, ту інфраструктуру з Маріуполя, вже враховуючи активні бойові дії, ми не могли так швидко релокувати або перемістити, то ми розуміли, що ми маємо зберегти, можливо, в першу чергу фахівців. Попит на них, і тепер, коли вже ситуація у тилових регіонах більш стабілізувалася, ми розуміємо, що вивчити цього фахівця треба покоління, щоб він зміг знову ж таки подібне підприємство запустити. Але такі в нас підприємства були, це і Мукачівський машинобудівний, Вінницький машинобудівний, і Турбогаз, електромеханіка, і турбоелектродвигун.
Передумови були, так?
Тобто, ну, в нас площі є, але ми все-таки рекреаційна була область, більше розвитково все ж були спрямовані на туристичну галузь, на роботу за кордоном. Тобто у нас інфраструктура дозволяла їх працевлаштовувати.
Тобто зараз ще йде фактично процес.
Воно буде ще довго тривати, тому що, зрозумійте правильно, людина протягом місяця вона адаптовується до нового місця роботи, їй треба чимось зайнятися.
Тривати. Угу.
По мірі того, як на нові площі заїжджає те чи інше, або релоковується те чи інше підприємство, воно шукає вже фахівців. І от цей пошук, от він відбувається повсякденно. Хотів би зазначити дуже важливу роль, яка допомогла систематизувати процес релокації, це ініціатива Міністерства економіки по створенню платформи, де почала ця інформація циркулювати. Тобто підприємство, яке хоче релокуватися, воно зазначало ту площадку, яка їй необхідна, той регіон, куди приблизно вони мали бажання релокуватися, і вже кожна область почала пропонувати їм ті площі, які були вільними в тому чи іншому регіоні. І немало важливим було факт надання безкоштовних логістичних послуг. Укрзалізниця, Укрпошта, інші дотичні органи державної влади, вони надавали можливість швидко завантажувати те обладнання і безкоштовно релокувати більш безпечні місця. Тому ну, ми про це з вами вже говорили, що цих людей були вимушені обставини. Вони у нас спочатку приїхали, а потім ми вже тут створювали додаткові умови, як і будемо створювати, і в межах тих проєктів, які у нас зараз тривають, щоб створювати їм нові робочі місця або по мірі їхньої фаховості вже використовувати їхній потенціал.
Так, я можу засвідчити, що я особисто знаю представників деяких підприємств, які релокувалися на території вашого регіону. Дякую вам за допомогу. І це факт, що лише зусиллями з обох сторін можемо зробити якусь синергію щодо подальшої функціонування цих підприємств і відповідної підтримки також регіонів. Друге питання, останнє питання стосовно регіону. Ви працювали на різних посадах, у вас є досвід і райадміністрації, вже досвід регіонального бачення розвитку регіону. От інвестиційний потенціал, пропозиції. Ми розуміємо війна, розуміємо геополітичну ситуацію, регіональну. Проте ви безпосередньо бачите наших сусідів. Ви бачите, хто нас підтримує, да, де ж конкуренція, хто підтримує, хто не підтримує, хто імітує, ви все бачите.
Це конкуренція.
Як можемо ми модернізувати поточну ситуацію, поточну реалії, да, ми в поточних реаліях регіон, да, щоб ми могли поліпшити інвестиційний потенціал, щоб інвестори потенційні, да, гуманітарні інвестори, як називаю, вони можуть нас підтримати навіть в сучасних умовах, незважаючи на те, коли закінчиться війна, коли наша перемога буде завтра або після.
Так, нам, можливо, трохи легше, ніж було нашим попередникам, тому що все-таки в країні пройшли децентралізаційні процеси, і ми маємо розуміти, що саме робота на землі з інвестором, вона буде залежати від менеджменту громад. Але наш департамент, військова адміністрація, ми в цьому є якраз тим такою нянею, інвестнянею або тим по повноваженням тої установи, яка от буде створювати умови інвестору для того, щоб їм легше було адаптуватися на цьому місці. Тому зараз є і хороші державні інструменти, це і можливість зареєструвати індустріальні парки, які ми також як передовики вже зробили, два зареєстрували в Закарпатті спочатку.
Ви інвестняню. Тобто президент України, коли от цей так, але проте фактично воно існує.
Це трошки інакше підміна поняття.
І взагалі, от як керівництво регіону, як президент, вони ж дуже багато роблять. Не все публічно, проте, да.
Ну, це якраз, ну, як ми в першу чергу маємо їм створити хороший інвестиційний клімат.
Угу.
Тобто їм має бути тут комфортно, вони мають відчувати себе безпечно.
Угу.
І от якщо ми говоримо про той внесок, який робить Віктор Федорович Микита, нас відрізняє, можливо, це і відсутність, наприклад, у нас комендантської години.
Угу. Угу.
Тобто та безпекова ситуація, вона дає можливість собі Закарпаттю, нашому краї, це дозволити. Тобто це і кваліфікована робота правоохоронних органів, це відповідальне ставлення мешканців, це є правильна комунікація і взаємодія органів державної влади, місцевого самоврядування, і нашої територіальних збройних сил, наших підрозділів збройних сил.
Угу. Так.
Це от і одна з тих переваг, яку ми в першу чергу можемо пропонувати інвестору. Інше, я кажу, є законодавчо врегульовані моменти, які нам надають переваги, в тому числі нашим сусідам, які є за кордоном.
Угу.
І, ну, немало важливо, це є також ініціатива саме нашого департаменту, тому що сформовані і формується, є державне підприємство «Добробут», де є банк земельних ділянок, який ми адаптуємо в межах одного державного підприємства, щоб швидше мати можливість пропонувати потенційним інвесторам. Це і 600 об'єктів інфраструктурних, які ми отримали від громад, і маємо можливість відразу пропонувати відповідно до тої заявки, яка є того чи іншого інвестора. Це і каталог корисних копалин, що дає можливість швидко пропонувати потенційному інвестору. Тому ми цю інформацію узагальнимо, релокований бізнес, де інвестори вже бачать потенціал і можливість партнерських певних взаємовідносин. Ну і, звичайно, я кажу, дуже важливий це фактор безпековий. Я все-таки фахівець по безпековим більше питань, і от економічна складова, та економічна безпека – це є якраз стан захищений.
Складова.
Коли
Ну, президент Зеленський говорить про те, що це пріоритетно зараз, стратегічне бачення, стратегічний захист економіки України – це одне з тилових пріоритетних.
ми це можемо відчути навіть от нова постанова Кабінету Міністрів по бронюванню працівників, це дуже важливо.
Тобто,
Є можливість вже тоді стратегічно думати про розвиток підприємства, коли його керівник знає, на який людський потенціал може розраховувати. Тому ми бачимо, що керівництво держави також цим переймається, тому що попередні постанови ми бачили, що вони десь ще були адаптовані до інших умов і десь не було готове це законодавство до тих обставин зараз, які є. Зараз бачимо перебої з електроенергією, де ми як кризис-менеджмент швидко намагаємося взаємодії з обленерго покращувати інфраструктуру. Є програма Energy Help, коли ми компенсовуємо вартість придбаного електрогенеруючого обладнання за рахунок коштів з обласного бюджету. Тому про це ми можемо говорити багато, але саме приємно, коли саме бізнес відчуває ті переваги і обирає нас як край, що є результатом 332 підприємства. Вони нас обрали вже, створений IT-кластер. IT-сферу важко переконати, вони йдуть там, де комфортніше і краще, тому що вони легкі на підйом.
ну, а хто із міжнародних партнерів? Які країни найбільш активні? От в регіоні?
Ну, найбільш так ми відчуваємо Словаччину, тому що це наші давні друзі, давня комунікація і історично, і мовно, і традиційно.
Ну так, Словаччина, так. Історично.
Звичайно, не можна забувати і про Чехословаччину, яка інфраструктуру, ну,
Чехію, Чеську Республіку. Да, Республіка, да.
Чехію, Чеську Республіку. Я не просто оговорився, тому що інфраструктуру будувалася
Ні, нормально. Да, 20-го, я про це говорив. Чехія, Словаччина.
Ну, є окремі допомоги, які по гуманітарному Угорщини. Це також не можна не відмітити, не зазначити, але також вони, Румунія, так само, вони ж історично, певна частина Закарпаття також і румунськомовні. Тобто Закарпаття взагалі він інтернаціональний такий край, де роками вживалися і нормально співіснують різні національності, і це дуже зараз важливо на прикладі внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в наш край, коли вони бачать, що і різномовні, різнотрадиційні, з різними віросповіданнями люди можуть на такій невеликій території знаходити можливість.
І це дуже хороший приклад. Дякуємо за інтерв'ю, тому що ми дуже можемо з вами багато розмовляти. Я впевнений, що ми ще одне інтерв'ю зробимо. Проте дякую за те, що дякую за відвертість, це дуже важливо. І дякую за всю інформацію.
Вам дякую, будемо на зв'язку.
Дякую.